У Жмеринці ветеран російсько-української війни Сергій Сокол відкрив власний магазин із продажу електроінструментів. Після служби в мінометному підрозділі та повернення до мирного життя він вирішив розпочати підприємницьку діяльність і повністю інвестував у неї власні заощадження. Сьогодні Сергій сам облаштовує торгівельний простір, консультує покупців та поступово розширює асортимент.
Мені хлопці зробили пандус. Купив ручку, щоб не мі... Ой, лапку, щоб не мішалося. Приходиш в першу очередь, відкриваєш зміну.
Щоранку рівно о восьмій Сергій Сокол під'їжджає до своєї крамниці на електрокріслі. Так починається його робочий день. Ветеран російсько-української війни відкрив цей невеличкий магазин трохи більше як пів року тому.
Робочий процес почався. Сидиш, ждеш клієнтів.
Сергій родом із селища Каланчак Херсонської області. В перші дні повномасштабного вторгнення його рідний дім окупували рашисти.
Все, що я нажив, все, ну, за всю свою життя, скільки я там прожив, мені прийшлося все оставити і тікати, бо вони приїхали, освободителі. Освободили там людей від усього, можна сказати. Від жилья, від усього.
Дружину та дітей Сергій привіз на Вінниччину, а сам мобілізувався до Збройних сил України.
Два з половиною года в мене, считайте, два года Бахмута. О, з вагнерами як почав я воювати там. Ну, не я, а ми. О, є і трофейний Вагнер.
На Донеччині Сергій служив головним навідником. Разом з побратимами стримували ворога під Бахмутом. Це був один із найгарячіших напрямків. Там потрапив під артобстріл. Сергій отримав важке поранення.
Я вийшов, закурив і так сів, і десь в деревині зверху розірвалося. І пробило хребет мені між другим і третім позвонком. О, і так як я отак сидів, він би, може, і навскрізь би мене пробив. Він пішов поверх, і зараз він по поджелудочній железі. Два рази різали, не достали, коротше, бо він там прижарився до артерії, гарячий був. Не роблять стопи, не роблять литки. Так вроді ось і робить, а стопа не робить. Литки не роблять.
Півтора роки реабілітації Сергій знову почав пересуватись, уже на кріслі колісному, з електроприводом, яке для нього придбали побратими. А повернувшись до родини, у Жмеринку вирішив започаткувати власну справу – продає електроінструменти. За трохи більше ніж півроку роботи Сергій продав близько трьох тонн товару.
Зробив прокат, в мене прокат є електроінструмента. Віброплити, віброшланги, вібролапи, там бетономішалка, все це я понакупляв новеньке. То на прокат ще люди теж беруть хорошо. Перфоратори.
Крамницю Сергій відкрив за власні кошти. Каже, що вклав усі свої заощадження. Жмеринська громада також підтримує захисника. До будинку, де живе Сергій, коштом міського бюджету відремонтували дорогу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».